Я. Скільки ти батька не возили?
Ти так за собою сліди замітаєш.
Василь, найди.
А поїхали, хлопці, поїхали, поїхали.
Не давай нічого, нема газу.
Батько, далеко веземо? Хоть там, хоть там.
Ви тут не прийдете. Ану Івана сюди. Ану Івана сюди. Я.
Івано! О, що кажете? А, матко, куди, матко?
Тут геть плетко нічого не виложено.
Хлопці, тримайте, бо зараз втечете.
Тут нічого не виложили, ні дорогу, ні сходів, нічого немає. Ніхто не бере.
Що, ніхто матку не хоче брати, Петре? А ну тримай десь, я матку навіть... Ну та, батько що?
Я до води дам, я до води.
Ай, Цурик!
О, до води
Що,
Цурик, ходи сюди.
даю.
Турік назад поїхали?
Най купаються хіба.
Отак. О, прррр.
Що?
Що хочете тепер?
Що хочете?
А ви тепер не дотягнете тут.
Перевернути, батько. Ой.
Льопай, льопай.
Батя, батя.
Що, поїхав?
Ну.
Чи ні?
Куди поїхали? Куди? Він ще...
Батько лише йому і поїхав.
Я.
А?
Але що будете пити, Славік?
Але ви раптово.
Ма що пити?
Як нема що пити?
То кинути віці?
Ну я як, праву ногу, ліва суха.
Ей, а ну.
Ну добре, там.
Та що ви боїтеся перевернути бідарку?
Вони не годне, то лощета, то коней нема.
Давайте я переверну сам.
Ну що?
Кота.
Чекай, матка казала, що дає до води, а ти що?
Ну, одна матка, одну батька.
А я через воду як вам дам? Я вже після води.
Слухай, та таких коней ще треба пошукати.
Меню яке?
Що, і Василь, ти не кінь?
Не б'єшся.
А за пепсиколу ніхто не буде тягнути.
Ну, поздоровкайся з ним. Поздоровкайся з ним, маєш кропиву в руках, що ти?
Ну ладно, батько каже, що теж матку підтримує, то поїхали.
Я ну.
Поїхали від.
Ну, а що, батько?
А батько пішки піде.
Хто не хоче підійти? Я. А якби це було з батьком ще? Я.
Це я у
Сюди, ну. Ну відкривай все одно. Нічого не гуляли.
Зараз там будемо гуляти.
Я ще ноги навіть не намочив, та то котиків лише.
А то що, шкарпетки мокрі, та мокрі.
Куди це лист? Ми це треба мені відійти?
Що ти що хотів більше?
Хай піду до Василя, найголовніший кінь.
Хай. Все. Орловська порода.
Бо в Красинові нема коней, а з Залуцьки возили.
Це з Залуцьким от. Колгосп розпався, коні пропали.
Ні, геть, геть,
Ай, різик, дай Боже.
Десь сидів.
Хай, Василь, дай Боже.
Треба у горіхах тут зніму.
Ну.
Статтю пришию.
Але варене треба молоко.
Ва.
Іра, давай то його.
А коза в лісючки є?
А де? До кого? Ва.
Ну, пий до людей, зараз.
Ти до любого, то.
Ні, то треба було таке, щоб треба було перебратися, то було таке, то добре намучили, а то.
Я та пару гостей.
Так, так.
То чого? Сюди на своє місце не
Та як я знаю, зараз так сіду. Я що зараз буду?
Ну а як? А давай йдемо рядом зараз сюди.
Танцювали би трішки.
Чекай, дивися, коні прийдуть, завтра прийдуть доправ'ятися батька і мати.
А, то не прийдуть, бо ніхто не віз.
Та я кажу.
А? Чуть-чуть.
А ми.
Та не, вони зараз усе. Гай, Марусі трошки.
Дай трохи випити, хоч мати пару.
Гай, Марусі, потрошки. По чуть-чуть. Бо ви такі найголовніші коні.
Ну а як? Не тягнути.
Гай, Мару, давай, тому хлопчикові за рядочку. Бери, Вася, бігом. А де другий стакан ще? Вася, бігом.
Тут бувало, бо тут кінематограф. О! О! Я! Отак!
Ой, як добре, як добре.
Отак цілу дорогу.
А де світ?
Світлану!
Нема.
Е!
Най ганяю до того.
Та то ще руку! Ай, другий бік. Не годен вітер збирає.
Скинь флашки з нею.
Та не на курузах. Стінки пішли.
О, босі маєте гуляти.
Гірко! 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 Куди ж ти все сховав?
Доста?
Ні-ні-ні, мало, мало, мало.
Зайдуть кажуть, тапочок що
О,
Ну, а на що це принес?
Кому? Батько? Це коням давали.
На
Це коням принесли.
Там без. Степа, то пес малий. Та йду спати.
Ай, де вчепиш там тут.
Дальше не вилізу, бо то мале.
Васька,
Ай, шановні гості!